Майже для кожного мешканця невеликого селища Нижнє стіни 36-ї школи аж занадто рідні. Тут вчилась більшість батьків тих дітей, що на сьогодні є її учнями. Тому 110-та річниця від дня її створення не може не хвилювати нижнян.
Наша школа найстаріша. Нижнінська 36-та. Їй виконується 110 років. Вона україномовна.
Готувалися до свята ретельно. За сприяння міської ради Первомайська на чолі з головою міста були виділені кошти на частковий ремонт будівлі, на заміну вікон на пластикові. Селищна рада заохочує подібну ініціативу, бо власного бюджету на такі заходи не вистачає.
Сделано, ну, я считаю, колоссальный объем работы, поменены окна, поменены двери, сделанный косметический ремонт, стекла. Ну, в общем, сколько сделано, что я просто поражаюсь, как это все можно сделать.
Завітали на ювілейний концерт і представники влади міста Первомайська разом з мером. Пріоритетним напрямком своєї роботи міський голова бачить благоустрій та допомогу в першу чергу віддаленим школам. Тут навчається не менш талановита молодь, а в деяких випадках навіть дуже обдарована. І у них теж мають бути теплі, комфортні умови для навчання. Тим паче, що вчаться вони не гірше міських школярів. Про це свідчать численні перемоги на олімпіадах, конкурсах та спортивних змаганнях.
Теперь у нас осталось, ну, как говорят, богом забытые поселки, которые мы не должны забывать. Эти поселки – это наш город Первомайск. Ни в коем случае мы не разделяем Нижнее с Первомайском. Это один большой наш город, одна большая дружная семья.
Як зазначив міський голова Первомайська, ремонт Нижнєнської школи – це лише початок. У перспективних планах виділення коштів іншим селищним навчальним закладам. З бюджету міста надійшли гроші лише на самі вікна. Інші витрати взяли на себе фірми та приватні підприємці, небайдужі до цієї справи. Активну участь прийняли і учні з учителями. Попрацювавши у стінах школи разом із підрядниками, вклали частку своєї праці, щоб 1 вересня сісти за парти оновленої «Альма-Матер».